У когось проблеми скінчились, вітаємо, у когось вони лише розпочинаються. Центр протидії корупції добився відкриття кримінального провадження стосовно одного з наших минулих сюжетів. Нагадаю, мова йде про те, що фірми, які пов'язані з родиною директора Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина, натендерили кілька сот мільйонів гривень на обслуговуванні цієї залізниці. Нині ж нові факти з відчуження і використання залізничного майна. Як на земельній ділянці, яка належить залізниці, з'явилась елітна база відпочинку, яка належить дочці директора цієї залізниці.
Це величезний комплекс «Олімпік Вілладж» на 26-му кілометрі Новообухівського шосе під Києвом. Ми знайшли його, коли робили розслідування про бізнес-імперію очільника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина. Тоді не змогли встановити причетність Кривопішина і до цього елітного об'єкту. Вже після виходу сюжету з'ясували, раніше тут стояли будівлі державного підприємства «Український центр обслуговування пасажирів на залізничному транспорті». Екс-гендиректор укрзалізниці Зенко Автоназів пригадує.
Вона ще була до моєї присутності, до 2005 року, я знаю, що воно там був об'єкт. А тоді я прийшов, тоді там вже фактично не було вже по документах. Там в моїй каденції це питання було там. Тільки якісь ряд кримінальних справ, котрі по Південно-Західній залізниці там що розглядалося, чим воно закінчилося? Закінчилося тим, що Кривопишин працює до сих пір.
Олексій Кривопішин – очільник Південно-Західної залізниці, а ще тесть Андрія Сніжка. Саме Кривопішин на державних закупівлях натендерив 758 мільйонів гривень через близькі до його родини фірми. Центр протидії корупції навіть кримінальну справу ініціював.
Розслідування наших грошей чітко показали факти корупційних дій. Тут очевидні, тут не відмажешся. Кримінальне провадження відкрите по статті 364 Кримінального кодексу, це зловживання службовим становищем або владою. Частина друга – це 6 років. 100% будуть спроби там спихнути на виконавців, підписантів, бухгалтерів. Моя порада тим бухгалтерам, на яких це потім будуть вішати. Домовтесь зі слідством. Ви не сядете, а Кривопішин сяде.
Парадокс. Проти людини відкривають кримінальну справу, але вона й досі лишається при посаді. Більше того, і далі розбудовується. Ось на цих 11 гектарах землі. Раніше ця ділянка з озером належала державному підприємству «Український центр обслуговування пасажирів на залізничному транспорті». У 2000-х на місці центру заснували акціонерне товариство «УЦОП». 70% акцій у ньому викупила фірма «Солід-актив». Її першозасновниці – дружина Кривопішина Любов Бєлова і дочка Марія Сніжко. Державний УЦОП мав землю та будівлі по Новообухівському шосе.
Фахівець запевняє, документи на будівництво УЦОП оформлював із порушенням закону. Центр кілька разів змінював форму власності і щоразу мав би переукладати договіри з державою. Проте цього не робив. А отже, вся документація, наприклад, ось це затвердження плану території будівництва, недійсні.
В принципі, за таких обставин оці розпорядження не мають права на життя. Фактично, готельно-оздоровчий комплекс, він належить Укрзалізниці. А яке відношення до того мають ті, хто там господарюють, це вже питання інше.
То хто ж господарює на державній землі? Дочка Олексія Кривопішина на сторінці у соціальній мережі Facebook не залишає сумнівів: Олімпік Вілладж належить їй. І хоч за документами комплекс проходить як готельно-оздоровчий, Марія Сніжко гарантує всім пристойні п'янки. Пока все пьют, мы зарабатываем. Очень жду вас. Готовимся к сезону. Завтра шезлонг для вас поставлю і зонт. От і ми вирішили з'їздити. Може, Кривопішини чекають саме нас. Оглядини починаємо з ресторану. Оператор схвалює.
Ціни демократичні, можна їсти. В їдальні на Зіку трохи дешевше.
Зверніть увагу, в меню інформація про власника ТОВ «Кубертен». Запам'ятайте цю назву, до неї ми ще повернемося. А поки просимо рахунок і питаємо в офіціанта, де знайти Марію Кривопішину Сніжко.
Марію Олексіївну.
Там на спортбарі вона зараз.
Вона на спортбарі, так? Вона у вас тепер, напевне, власниця?
Да.
Може, ви й батька Марії Олексіївни знаєте?
Олексій Мефодійович, да?
Ну.
І Марія Олексіївна – це його дочка.
Олексій Мефодійовича зараз немає.
Буває, да,
На спортбарі Марії Сніжко нема, тож ідемо її шукати на території.
При бажанні тут можна пограти в теніс на тенісних кортах і відпочити ось тут поряд на цих лавочках. І завжди складеться дуже гарна компанія. Привіт!
Ну, майже завжди.
Це вам тут запрещено.
Почекайте, почекайте, будь ласка.
Подожди, тут запрещено.
А хто? Де написано, що це заборонено? Так, стоп, стоп,
Заберемо цю камеру і
Це
не чіпайте оператора.
будете ви.
установлено нашим руководством.
Яким руководством?
Обычным. Ты
Убери камеру.
Хлопці, не чіпайте оператора.
же директор. Ребята, так, я сейчас заберу камеру.
Так, чіпайте оператора.
Камеру.
Та ми не.
Витягуй флешку. Пожалуйста, выходим.
А, стоп, не чіпайте, будь ласка, не чіпайте,
Покидаем
Ну то
будь ласка, оператора.
территорию.
значить ви місце берете.
Покидаем территорию.
Ні, ми не покинемо територію, тому що...
Не, давай, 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 давай.
Почекайте, будь ласка. Ні, не треба, не чіпайте оператора. Ви що?
Ні, так я ж.
Та ну що це таке?
Не, девушка,
Ну, я вам кажу, що не чіпайте оператора, тому що ми зараз викличемо міліцію.
не заставляйте применяти це.
Ну що це таке?
Охорона запевняє, земля приватна, а ми порушники закону.
Де написано, що вам дозволено приходити до мене, наприклад, додому.
Місце загального користування.
Це, наприклад, не ваш дім, це державна територія.
Не мій дім, ну якщо це дім там, цього директора якогось.
Це не дім директора, ви трошки переплутали.
Це, ні, це приватна його власність. Його приватна власність. Яке він тут устанавливає, кому заходить, кому не заходить, так же ж?
Тут охоронцеві телефонують, він не бачить, що камера працює, і виправдовується своєму співрозмовнику, що не може нас бити.
Я вас понял, так я же говорю, я не могу применять силу, это есть противозаконно.
Згодом інший охоронець намагається забрати в нашого журналіста телефон,
Вам довели? Довели?
Хто довів?
Я тільки що вам довів.
Що ви довели?
Я вам довів, що тут запрещено. І ще які вопроси є?
Ви нам нічого не довели.
Що це?
Да, пожалуйста, ну нет, так убери, уберіть, пожалуйста, телефон.
Та що це за поведінка така? Назвіться хоча б, будь ласка, скажіть, з якого ви охоронного агентства?
Уберіть, говорю, сідайте в свою машину і уезжайте.
Вот приїде
а потім хапає за руки і пробує тягнути до машини.
Ні, ми нікуди не...
До машины, до машины, до машины.
Стоп, стоп, стоп. Ну що таке? Ну, куди?
Да, сейчас, хорошо.
Да.
В чому проблема?
Да вы сейчас, вы идите.
Почекайте, приберіть, будь ласка, руки. Що таке?
Це стає останньою краплею, і ми викликаємо правоохоронців, пишемо заяву, робимо прощальне коло по периметру готелю і за комплексом зауважуємо залізницю, від якої до Олімпік Вілладж тягнеться лінія електропередач.
За моєю спиною і є та сама лінія електропередач. Вона живиться від залізниці, а дроти від неї тягнуться в поле. Йдуть через ось цей комплекс із готелем, рестораном і басейном. І закінчується ось тут, біля трансформаторних будок, у селі, де живе Олексій Кривопішин.
Очільник Південно-Західної залізниці мешкає зовсім поруч, у Підгірцях. І тут, як у кожному селі, сусіди все про всіх знають.
Далі йде поле, через це поле я почав казати. Електролінія, електролінія.
Своя, лично його, лично його.
Тільки це все за рахунок держави. Все за рахунок держави. Все чисто.
А що за електролінія?
Ну, від железної дороги.
Електролінія з железної дороги, отдельно собі провів лінію.
Кривопішин начальник железної дороги.
Як Олексій Мефодійович, його підлеглі чи родина платять за електроенергію, розпитуємо у голови садового товариства, де живуть Кривопішини. Проте у жінки тимчасова амнезія.
Звідки вони електроенергію беруть? Як вони за неї платять?
Ну як, звичайно, я не знаю, як вони платять, я не бухгалтер, у нас є бухгалтер, який конкретно займається цими делами, я видаю там довідки.
В українському центрі перевезення пасажирів зустрічатися теж відмовляються. Інформація про готель, мовляв, супертаємна.
А чому я вам повинен давати якусь інформацію?
Я вас...
Чого? Коли я не бажаю, це, можливо, це є якась таємниця, так що вибачайте.
Так це що, таємниця?
Да, комерційна таємниця є.
Звідки Олімпік Вілладж бере світло? На чиї гроші чи законно збудований? Може, нам розкажуть засновники ТОВ «Кубертен», фірма, яка значилася на чеках і меню готельного ресторану. Заснувала «Кубертен» юридична компанія. Її першозасновники – юрист Олександр Станицький та зять Олексія Кривопішина Андрій Сніжко. Прописка фірми збігається з адресами інших бізнесів Сніжка. А от фактичний офіс розташований, де б ви думали, в одному будинку з українським центром перевезення пасажирів на залізничному транспорті.
Доброго дня, я з телеканалу ЗІК, ми до Олександра Станицького. Ой, чого ж ви закриваєтеся? Скажіть, будь ласка.
Згодом Станицький по телефону запевнить нас, ні з ким із родини Кривопішиних бізнесу немає, про готельні комплекси не знає, а на камеру говорити не хоче з етичних міркувань. Олексій Кривопішин, його зять та дочка зустрітися з нами теж відмовились. А тим часом Укрзалізниця чекає реакції правоохоронців ще по першому нашому сюжету.
Из шести 4 начальника дороги нами уже сменены. Именно по той причине, потому что мы считаем, что была существенная доля коррупции.
По остальным двум идут проверки. Я знаю, что наши гроши активно в этом участвуют. Наибольшие критические материалы размещены именно у вас на сайте, в ваших телесюжетах. Как только будет некая реакция со стороны правоохранительных органов, мы сумеем принять соответствующие решения.
Наша програма теж чекає реакції правоохоронців, адже поки всі фірми, пов'язані із родиною Олексія Кривопішина, і досі ходять на тендери Укрзалізниці. Готельний комплекс «Олімпік Вілладж» приймає гостей і розбудовується. Панове правоохоронці, розслідуйте або доведіть, що й ви нічим не відрізняєтеся від попередньої влади.